Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому відео ми продовжуємо нашу серію відео під загальною назвою Замки Словаччини. І в сьогоднішньому випуску на вас чекає ще один прекрасний замок під назвою Замок Ясенов або ж Ясеновський Hrad. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Ясенов! Отже, дістатися сюди можна з будь-якого словацького міста. Спочатку доїжджаєте до міста Гуменного на потязі, а потім на автобусі до Ясенова. Наприклад, дорога з Прешова займає близько двох годин. Ми ж приїхали на власному авто, ось на таку парковочку, яка на мапі позначена як парковісько під градом Ясенов на вулиці Подградовій. І дорога зайняла годину двадцять п'ять сімдесят вісім кілометрів. І звідси дорога йде нагору, прямо нікуди не звертаючи, ви потрапите у замок. І також можна тут почитати історію. Історію зараз я вам розповім дорогою до замку. Ясенов або Ясеновський Hrad – руїни замку на лісистому хребті Гуменських вершин, що належать до Вигорлацьких вершин частини Карпат. Знаходиться на висоті триста дев'яносто два метри над рівнем моря, приблизно за чотири кілометри на південь від міста Гуменного та приблизно один кілометр від села Ясенов, від якої походить назва замку. З замку відкриваються гарні краєвиди, особливо у північному напрямку міста Гуменне та його околиць. Ясеновський замок був оголошений пам'яткою культури у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. З дві тисячі одинадцятого року замок був реконструйований і врятований муніципалітетом Ясенова. Ймовірно, замок був побудований після навали монголо-татарів у тринадцятому столітті. Він мав охороняти під'їзну дорогу, що вела з південної Словаччини до Гуменного і далі на північ. У документах вперше згадується відповідно в тисяча триста двадцять восьмому році як Каструм Єсеньов. Ймовірно, його побудувала родина Рачкай. Родина Другетів, за походженням італійська родина, після битви під Рожанівцями тисяча триста дванадцятого року стала власниками місцевого замку, і він належав їм до вісімнадцятого століття. У тисяча шістсот сорок четвертому році замок був окупований військами Юрая Ракоці. Він був сильно пошкоджений під час облоги і пізніше не ремонтувався. Замок разом із селом у вісімнадцятому столітті перейшов до родини Чакі, а у дев'ятнадцятому столітті родині Андраші. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття тодішня історична влада доклала певних зусиль для порятунку будівлі. Частину вже зруйнованих стін замку зберегли, а невелику частину будівлі перекрили. Завершенню робіт завадила Перша світова війна. Верхній замок складався з палацу, квадратної вежі та кам'яних стін. Він був побудований на початку чотирнадцятого століття. У першій третині п'ятнадцятого століття замок було укріплено, інша будівельна діяльність була на рубежі п'ятнадцятого-шістнадцятого століть, і вона була пов'язана з турецькою загрозою, коли було збудовано кілька гарматних бастіонів з амбразурами, особливо із західного та південно-західного боків.
Також було збудовано бастіон біля в'їзної брами, що веде до першого двору. Наступним етапом було завершення укріплень у середині шістнадцятого століття. Це були головним чином огорожа з північного боку, бастіон у першому дворі та виступ від стіни на північний схід, що захищав вхід до верхнього замку і ряд амбразур. На початку сімнадцятого століття було зміцнено мур над входом у верхній замок і оточено замок артилерійськими бастіонами італійського типу. Від середньовічного замку збереглася кладка палацу та шийна вежа, а в інтер'єрі будівлі невеликі залишки ренесансних склепінь. Кам'яні стіни розділені неправильними віконними прорізами, тепер без рам. З оригінальних архітектурних деталей збереглося готичне циркульне вікно з багатою профільованою окантовкою. На перше подвір'я веде в'їзна напівкругла ренесансна брама. В даний час замок знаходиться на реконструкції і помітний прогрес реконструкційних робіт, які проводить муніципалітет Ясенова. З муніципалітетом співпрацює також товариство порятунку Ясеновського замку. Околиці замку очищені від порослих рослин і дерев і доступні для відвідувачів.
Дорогою до замку є кілька цікавих місць. Ось, наприклад, такий музикальний інструмент, по якому можна ось так гупати тим, кому немає куди діти зайву енергію. Також ось є така гірка для дітей і ще кілька місць для розведення вогню. Ось такі обкладені камінчиками, біля них є лавочки, де можна перепочити дорогою на замок, тому що пагорб досить таки крутий, хоч він і має лише один кілометр. Ось так виглядає дорога, є тут смітнички також дорогою, час від часу зустрічаються інформаційні таблички, де можна ознайомитися з інформацією про замок і продовжувати свій шлях.
Ось так виглядає останнє місце відпочинку поруч із замком. Бачимо тут ось плакатик, народний проєкт залучення безробітних осіб до оновлення культурної спадщини словацької. Відбувалося з першого березня дві тисячі вісімнадцятого до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять першого у всіх областях Словаччини, в тому числі і Прешівському, Кошицькому краї. І тут маємо кілька фоточок, що вдалося зробити. Очистити від зарослів цю всю будівлю, зробити кілька місточків, облагородити територію. Ось такі альтаночки були зроблені. Тут ще декілька фоточок маємо. Від поганої погоди тут можна заховатися. Так, ось бачу, навіть в'їзна брама начебто була накрита. Зараз підійдемо ближче, глянемо. І ось так це все виглядає. Кілька стін, кілька башт, руїни палацу, склепіння, віконні і дверні отвори збереглися. Обожнюю такі пам'ятки. Треба зазначити, що це один із найкрутіших пагорбів, на який мені доводилося залазити. Хоч і відстань невелика, але кут наближається до дев'яноста градусів. Тут уже більш полого. І ось ми вже підходимо до самого замку. Обожнюю такі місця, відкривати щось нове, справжні пригоди. Першовідкривачем себе почуваєш, людей мало, пташечки співають, тінь, не жарко. Машину теж залишили на парковці, в гарному місці, обладнаному. І ось уже нам відкривається Ясеновський замок. Доступ зараз побачимо, чи до всієї території є. Було написано, що вхід вільний в інтернеті, наскільки мені відомо. Зараз перевіримо, як воно насправді. Можна поробити тут крутяцькі фотки. Зараз має бути видно панораму на всі вигорлацькі пагорби і гуменські, на саме місто Гуменне, на село Ясенов. Ось як воно виглядає знизу, збоку. Бачу, там поручні поробили, щоб було легше триматися. Ось такий вигляд має. Тут, певно, була вежа. Частина стіни не збереглась до нашого часу. Зате там, я думаю, гарний оглядовий майданчик. Тепер так, і центральна вежа. Донжон тут була неприступна. Правда, в тисяча шістсот сорок четвертому році все ж зруйнувала імператорська армія цей замок проти антигабсбурзьких повстань воюючи. Так, там ми маємо таку альтанку вітрів, начебто вітру немає. А зараз, думаю, як вийдемо на пагорб, то як завжди там буде шугати ого.
Фух. Такс. Дерева всі вирубані, все покошено, зроблені поручні, щоб було легше підійматися. Стінка відреставрована з того, що я міг бачити на картинках. І так воно і є. В гарному стані тепер знаходиться. Ось такі значки на деревах показують нам напрямок маршруту. Фух. І ось він, Ясеновський замок у всій його красі. Фух. Бомбезно. Ось видно, де була стара кладка, де нова. Колір відрізняється. Така башта сторожова. І тут зараз має бути в'їзна брама. Оцінимо спершу вигляд, який нам звідси відкриється. Фух. Нарешті. Фух. Це було тяжко. Після зими відкривати сезон замків. Це той ще квест. Ось така альтаночка. Та-дам. Фух. Далі маємо ще одне місце відпочинку. І красивезна панорама. Сходки кам'яні. Місце для розведення вогню. Так, дорога навіть є. Ось така краса. Здуріти. чотириста метрів над рівнем моря. І вже панорама просто надзвичайна. Оцініть цю красу. Ось він, Ясенов. У всій своїй красі. У мене там рівнина. Тут вже маємо вітерець. Хмарки гуляють, тут можна гіперлапс зараз вам замутити. Пікнічок влаштувати можна. Ось таким чином. І ось так виглядає в'їзна брама. Дуже красиво, до речі, відреставрована. Як нова. Велика частина замку перебуває в дуже гарному стані. Так, я думаю, трішки можемо залипнути на цей вигляд. І тоді підемо робити огляд далі.
Отже, ходімо оглядати сам замок. Маємо тут ось дрова складені для грильовачки барбекю. Є тут залишки ось вежі однієї, фундамент і частина стіни розкопана. Альтаночка, красивезний краєвид на всі околиці міста Гуменного і передгір'я Карпат, Вігорлацькі пагорби, лавочки для споглядання цієї краси. Так це все виглядає. І тут, власне, сам замок Ясенов. Розпочнемо з огляду навкруги, як завжди, і далі будемо просуватись всередину. Значить, маємо тут кілька вказівничків, які показують нам той чи інший маршрут, скільки займе. Ось, наприклад, написано, що до Ясенова ми зайдемо за тридцять хвилин. триста вісімдесят метрів над рівнем моря має цей пагорб. Ось так він виглядав у найбільший свій розквіт. Ось, власне, ця зовнішня стіна, вона збереглася. Над нею була дерев'яна стріха, а всередині був внутрішній палац, який складався з нижнього замку і з верхнього замку. По центру була вежа донжон, і все це було накрито ось такою красивою черепицею. І п'ятикутна фортеця у нас була. І ось, власне, сам вхід до замку. Так, красиво він відреставрований. Ось склепіння обкладені заново новим камінням. Тут би мала бути стежинка. Зараз нею пройдемось понад фортечними мурами. Трішки будівельних матеріалів залишилось від відбудови. Дуже якісно зроблено. Ось такі тут ще ніші позалишалися. Бійниці якісь секретні. І ось така стежинка з поручнями веде сюди понад стінами замку.
Такс. Є тут кілька сходів. Це що це таке? Щоб ще нижче можна було спуститись, але, як на мене, там не дуже прикольно. Тут дуже вузько, треба бути обережним. Хопа. Маємо ось таку вежу. Точніше, колись мали. А зараз від неї залишилось мало що. Так, ліземо далі. Далі тут мав бути інформаційний стенд. Його тут, на жаль, немає. Вон ще внизу був вхід до замку, він засипаний землею зараз. Так розумію, це були одні з воріт. Так. Тут ось такі арочки є. Тут ще навіть будівельне рештування збереглося. О, і це вже ми гуляємо першим внутрішнім двором замку. Ще роботи тут та й роботи, не початий край. Все потребує відновлення, фінансування. Ось такі тут дірки всюди, свистить вітер. О, а тут вже і затишніше стало за стінами. Ось ворота, це вже в верхній замок нас ведуть. Зараз ще туди підіймемося. Ось можна зазирнути у віконце, наприклад, там побачити наших туристів. Так. Тут обережно треба ходити, тому що багато чого тут ще поламано. Так, тут ще один стендик мав би бути з інформацією. Так, тут маємо якісь сходи нижче, ще одне місце для вогню. Так, а тут одна вежа відреставрована. Фактично повністю без даху тільки. Маємо ще тут будівельний вагончик, який залишився від останньої реконструкції з дві тисячі двадцять першого року. Так, тут ще кілька лавочок. Мала би бути ще одна вежа сторожова. І ось ми вже з іншого боку, не дуже великий, приблизно за розмірами такі, як Капушанський замок. Так. І тут бачите стіни, а це ось уже відновлена частина замку так виглядає. Щойно ми з вами ось тут були. І тут, я так розумію, ще був один зовнішній мур, а між ними ось тут був прохід такий. Тут не можна було ходити. Певно, були ворота. О, і треба було заходити через них у вежі замку. Йдемо всередину. Проходимо через центральні ворота. Певно, ось тут колись висів герб родини, яка тут проживала, а тут їх проживало багато, як я вам розповідав. Написано, що тут відеонагляд, хоча я сумніваюся. Ось центральна вежа донжон в досить гарному стані. Справа маємо в'їзну Вежу. Ось так вона виглядає. Тут були балки і йшли такі гвинтові сходи спіральні наверх. А зверху був огляд на всі триста шістдесят градусів. І можна було стріляти у супротивників. Тут маємо інформацію про господарську будівлю другої половини шістнадцятого століття в замку. Воно не відновлено ще поки, але вже накрите новим дахом. Це вже добре. Вже можна складати тут реманент якийсь. Ось таке вікно досить гарно збережене. Тут сходки в центрі. Зроблена вже ринва тут, щоб стікала вода, ще якесь освітлення навіть є. Так, багато каміння. Звичайно, що треба вивозити, виносити звідси. Так, тут маємо цеглу складено. Що тут у нас пише? На власну відповідальність вхід, таке ми любимо. О, тут вже з нової цегли переробили склепіння. Досить якісно. Так, Бранова башта, центр замку, ядро. Ось так воно виглядає. От така височенна, десь як чотири поверхи. Була і там склепіння вже перероблене з цегли наново. Так, тут можна було виглядати. Ого, подвійні мури. Тут одна лінія оборони, он другий поверх, перший поверх, я так розумію, ще і підвальні приміщення тут були колись. Так, тут підперли паличками, щоб воно гарно засохло. Ще не так давно це все робилось, тут досить гарно. Навіть відреставровано, я б сказав. Мені подобається. Хоч із цегли, зате збережено. Так, проходимо через тунельчик. Там ми вже, певно, були. Проходили туди і на двір. Йдемо нагору тепер. Так, проходимо ось через цей портальчик. Туристів взагалі нема, обожнюю такі місця. Вже, певно, три рази сказав це за це відео, але так воно і є. Інколи без натовпів туристів набагато краще насолоджуватись пам'ятками архітектури і історії. Можна спокійно нафоткатись досхочу для інстаграму, для інших соцмереж, для тіктоку. Так. Це, власне, внутрішній двір. А це був палац. Такий височенний, величезний. Дві стіни з чотирьох збереглося від нього.
Так. Тут написано, які тут об'єкти були знайдені. Перша половина шістнадцятого століття. Ось така кераміка, наприклад. Фігурки. Так. Далі маємо ось там то нижня брама. А це верхній замок. Верхнє подвір'я тут знаходиться. Ова. І тут, як завжди, почуваєш себе царем гори, залазячи на найвищу точку замку. Огляд на всі боки, наші коростишівські туристи гуляють, насолоджуються краєвидами. Ось там ми щойно були внизу. То була нижня лінія оборони. А тут були жилі приміщення, судячи з цих плакатів. Так, вишній замок ще з тринадцятого століття, двадцять п'ять на двадцять п'ять метрів мав. Стіни два з половиною метри товщиною були побудовані тут. І можна залізти ще вище, щоб поглянути всю будівлю, всій її красі. Обережним тільки треба бути, треба взувати відповідне взуття, бути уважним, коли лазиш по таких древніх об'єктах. Та-дам! Ну, вже вище немає куди. Ось він, замок Ясенов. Місто Гуменне, село Ясенов, Горлацькі пагорби, Карпати. Ось такий краєвид. Тут могли споглядати пани, які тут вели оборону, або проживали, відпочивали, певно, в ті весняні місяці. Ось маємо навіть частину бійниці, певно, там була гармата. Так, ще вище. Я так розумію, зверху був майданчик, з якого відкривався найкращий краєвид. Ось такий він замок Ясенов.
На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів, також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео і фотографії з моїх подорожей. І у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні. До зустрічі в нових відео. Всім бувайте!